From Israeli Public TV, Mr.
Ізраїльський державний канал, пане Зеленський, перший тиждень війни, хто б міг повірити, що ми тут опинимося, правда ж тут?
Zelensky, I've spent the first week of the war, who would believe that at the beginning of the war, you were very frustrated from the Israeli position.
Тож на початку війни ви були дуже незадоволені позицією Ізраїлю.
You hoped for Iron Dome, didn't get.
Ви сподівалися отримати залізний купол і не отримали, і багато іншої підтримки, також системи про попередження щодо ракет.
Meanwhile, there was humanitarian support and also alert systems against the incoming missiles. How do you feel nowadays about Israeli support?
Які зараз у вас відчуття щодо підтримки Ізраїлю?
Do you expect more?
Чи ви очікуєте більшого?
Would you invite Mr.
І чи запросили би ви пана Нетаньяху відвідати Київ?
Netanyahu to visit in Kiev? Because I think he's one of the Western leaders, or the only Western leader that didn't come in the past.
Тому що я вважаю, що він один з західних лідерів, які ще не були в Україні за останній рік. Дякую.
Дуже дякую. По-перше, я пана Нетаньяху запросив. А по-друге, я запрошував і двох інших прем'єр-міністрів, які були до пана Нетаньягу в Україну. А поки що прем'єр-міністри різні, результат однаковий. Що стосується залізного куполу і інших, скажімо так, систем протиповітряної оборони, які ми хотіли отримати від наших партнерів з Ізраїлю. Просили ми на початку війни, ну, приблизно так само, як з прем'єр-міністрами. Місяці пройшли, поки що результату немає. На жаль, тому що Україна дуже зацікавлена, щоб у нас, між нашими державами, зберігались важливі такі історичні, тісні стосунки. На жаль, поки що результату немає.